Тільки що Коаліція «Слуг», ОПЗЖ і, на жаль, частини «Голосу» прийняла зміни до бюджетного кодексу України, яким не підтримали поправки «Європейської солідарності» щодо перерозподілу бюджетних коштів, аби військовий ПДФО залишився військовим частинам на закупівлю дронів, але при цьому роздерибанили, по суті, 25 мільярдів допомоги наших західних партнерів на підтримку так званих інвестиційних проєктів.
Придбати за аукціон тій особі, яка робила ці невід'ємні поліпшення. Тобто, коли на аукціоні була сформована максимальна цифра, то у того, хто робив невід'ємні поліпшення, з'являється право надати цю суму, яка була сформована. Тобто це такий справедливий підхід, який вирівнює всю несправедливість, яка була зашита в законодавстві. Шановні колеги, ми маємо відмовитися від таких дикунських моделей законодавства, які існують ще з 90-х, і запровадити якісні, нормальні правила гри, конкуренції.
Ну, ось такі законопроекти, де щось дерибанити, завжди знаходять голоси «Слуг», ОПЗЖ і, на жаль, частини «Голосу». Влада просуває цей законопроект як такий, що є вимогою Міжнародного валютного фонду.
Цей законопроект враховує всі позиції, тому я прошу підтримати його до першого читання. До другого читання ми зможемо зробити розширені консультації для того, щоб
Хоча деталі, от диявол в цих деталях законопроекту, яким насправді просувається дуже багато лобістських схем, навіть намагалися там радників Рахункової палати передати під
врахувати додаткові зауваження, якщо вони, звичайно, у вас з'являться. Комітет.